Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні неділя, 26 березня, і за вікном у нас трошки дощить. Така погодка, плани нам трошки змінила. Ну, нічого страшного, дощик треба. Вже трошки в нас підсохло, були вітри, підсушили земельку, а скоро садиться нам треба, тому волога дуже потрібна. Хоч ми сьогодні хотіли сіяти поле, вчора перетравили зерно, ну нічого страшного, будемо відпочивати. Зроблю сьогодні для вас невеличкий огляд своєї розсади. Я 2 дні назад показувала її. 8 днів назад я підживлювала розсаду, теж показувала. Розсада непогана, гарненька, ось така все стоїть. Поки підживлювати не буду, так як мені не треба, щоб вона сильно так швидко, сильно наросла. Ще у нас буде досить довгенько прохолодно, висаджувати не будемо, щоб вона не переросла просто. Пізніше, можливо, щось і ще підживлю. Так, друзі, ось тут у мене перчик домашній і перчик цариця. Зараз візьмемо таку один, покажу вам. Тут є по два, є по одному. Це перчик цариця, бачу, позначено. Дивіться, гарна коренева система. Ой, висипаю. Тут я хотіла показати, зробила дирочки, ну не покажу, щоб не було застою водички. Насмітила трошечки, ну нічого страшного. І є баклажани. Баклажани, значить, у мене тут царська ікра, теж баклажани непогані йдуть. От бібо в мене тільки трошечки. Треба брати ще один ящик і трошечки розріджувати, розставляти рідше, тому що вже, бачите, листочки гарно наростають і їм стає тісно. Починають вони вже боротися, щоб вони не сильно витягувалися, боротися за світло. Тим паче сьогодні трошечки у нас похмуро. Так, що це у мене з камерою? Так, тут у мене теж баклажани, є царська ікра і є бібо. Ну, от такі бібо, бачите? Оці білі баклажани, я їх так сильно хотіла, але вони, ну, бачу, коренева система теж трошки, корінчики видно, розвивається, але вони набагато менші, набагато пізніше, ой, ой, виходили, і навіть до сих пір вони виходять. Покажу вам огірочки, деякі гарніше пішли, деякі гірше пішли. Тут у мене помідори, я тут 4 штучки, не було що робити, втикнула 28 числа. Цю всю розсаду я 23-го садила, крім огірків. І тут у мене петунія, яку я пересівала. Гарненько пішла, я вже звідси таку більшеньку позабирала, попікірувала. Зараз покажу, якого я числа, 28-го, мабуть, вже вигоріло трошки. Ну і тут непогана така.
Далі в мене перчики в касетах. Це у мене оранжеве чудо, теж непогано пішов перчик, гарненький. Богдан сорт тут так от стає, ну щось трошечки, пару штучок є, пару не зійшло. Спокуса не зійшов, рохо, єлі-єлі, знаєте, як кажуть, єлі-єлі душа в тілі, ну щось трошечки є. А сюди я насадила помідорів, чи санька, чи лагідний, не знаю, щось таке натикала сюди, щоб не гуляло місце. І лобелія. Ось така гарненька лобелія, поки її ще не пікірую, хай вона підростає. Ще трошечки є, куди їй рости, місця вистачає. Там густіше, там рідкіше, ну є. Так, ось тут баклажани ті, що я садила по укропові. Садила 25-го ці баклажани. Це царська ікра, синій звичайний. Теж непогано, один тут ось командір, самий більший, і пару штучок таких трошки менших. Так, друзі, я вам, мабуть, не показувала. Я садила дельфініум. Він у мене і стратифікувався, і пророщувався. Пророщувався, мабуть, неділі дві. Ой, дуже довго і дуже важко, це з ним скільки мороки, ну, отак пару штучок вилізло. Чогось я так захотіла дельфініум, ну, не знаю, щось є, трошки є. І ось тут та петунія, яку я розпікірувала я її позавчора. Так, ось тут бібо, бачите, то, що я вам казала, що трошки вилазять. І ще до сих пір в мене там під столом ящик з тими стаканчиками стоїть, я вже й не поливаю їх, і не накриті вони ніякою пленкою, а ще де-не-де ось так витикнеться якесь, я там подивлюся, щось є. І виносю сюди, виставляю. І пару помідорчиків. Ну, такі вони гидкенькі, але я їх недавно садила, що може їм тут, я знаю, тиждень трошки більше. Ну, і останнє у мене віконечко – це розсада в звичайній землі. Ось такий перчик, це перчик домашній, теж непогано він пішов. Ось такий він зелененький, гарненький, блискучий. Тут трошки менший. Це я садила 28 числа, першу свою 23-го розсаду садила в касетах, там, в стаканчиках. Це 28-го, а це ще на день пізніше, здається, 29-го або 30-го я садила, теж непоганий перчик, дивіться, це все домашній, один щось тут баклажан. Так, це петунія в мене ось тут такі є три стаканчика, та, що з гранули, три штучки зійшло, це з них сама така гарніша, тут ось є отаке, ну нічого. Так, теж баклажани 28-го, це звичайні сині царська ікра баклажани. Ось тут, друзі, капуста в мене, ту, що я садила перший раз, іюнська.
Ви бачите, скільки в мене її залишилося. Вона чомусь пропадає. Деякі рослинки, бачите, пішли, піднялися, але вона витягується. В хаті на підвіконні їй важко. Ось так чомусь засихає. Спочатку сімідольні листочки, а потім звичайні листочки засихають справжні, і вона просто пропадає. Ну, я не переживаю того, що в мене є в парнику насіяна в ящику, там вона досить непогано себе почуває. Трошки витягнулась в хаті, але я її підсипала, і зараз вона нормально все пізніше вам покажу. Тому ось така, друзі, в мене розсада на підвіконні. Росте, розвивається і слава Богу. Друзі, я вийшла в парничок, тут в мене є робота. 10 градусів, навіть трошки більше, майже 11 в парнику. <clears throat> Ну, в мене кури виклювали дирку. <laughs> Дивіться, пінопласт, кури так люблять пінопласт. Виклювали дирку, треба чимось затулити. Може, візьму той пленкою, зараз затулю, зняла. Тут у мене пленка була на, <coughs> вибачаюся, шпинат, салат. Так, салат, бачу, рядочок сходить, шпинат сходить, ну він ж такий трошки жовтенький в нього кінці, йому, може, й холодно. А укропа нема. Тут два рядочка укропа немає. І дивіться, редисочка, питали, в парнику схода. Схода трошки тут з краю немає, ну отака. Поки отака. Вчора там прокльовувалась трохи, а це вже, бачите, видно, що за ніч вилізла, бо жовтенька ще. Не поміняла колір. Капуста стоїть, я трошки підсипала в ящику, повитягувалась вона страшенно. В хаті в мене була, наче й на сонячному вікні, ну вона витягнулася, їй, мабуть, дуже тепло. А тут, бачу, перестала тягнутися. Я її винесла, і вона перестала тягнутися. То трохи підсипала, зрівняється, може, тут підросте ця вся, підсиплю ще. Розсаджувати нікуди не буду, немає куди. І помідори. Отут помітила лагідний санькою, малярним чи строїтельним скотчем, липучкою тою, так і буде. Так, а мене пригостили ось таким гарним насінням пророщеним перчиків. Друзі, в хаті в мене вже немає куди садити, тож вирішила посадити в парничку. Посадю, накрию. Це насіння перців із свіжих плодів, купованих в магазині. Людина купила, вибрала, ось так на мочалочках проростила. Посадила собі і мене пригостили, <laughs> тому що дуже багато його тут. Ну, посадю, жалко, жалко, звісно ж, викидати таке насіннячко гарненьке. Потім когось <laughs> розсадою пригостимо. Що ж робить? Тут оранжевий і червоний. Я точно не знаю, але я так поняла, що, може, на губки <laughs> так і позначили, де оранжевий, а де червоний. Зараз буду робити канавки якраз отут за помідорами і посадю.
Розложила насіннячко, вийшло якраз у мене три рядочка сюди влізло, один червоний, я он там позначила, один оранжевий, а посередині оранжевий з червоним. Ну так, не густо, не пусто. Отаку я насіннячку зараз пригорну і візьму пленочкою накрию. Так, усьо, я справилася. Посіяла, закопала, полила, накрила пленочкою, придавила он там камінчиками трошки. І тут помідори накрила пленкою. Далі у нас похолодання, не знаю, як буде, що вилізе і коли вилізе. Дасть Бог вилізе, будемо радіть. Отак, затулила там дирку клейоночкою і все. Тепер немає сквознячка, воздух не попада. 11 градусів так і є. Я ще й нахекала трошечки, хоча і двері відкривала туди-сюди. А дощик отакий крапає і крапає. А ви ж тільки подивіться, яка травичка, як зеленіє травичка, яка красота. Дощ – це життя. Без доща і водички ми ніщо. Зараз піду покажу туди далі. Пшеничка, як у людей, зеленіє. Ми, звісно, сьогодні теж хотіли сіятися на полі. Вчора Вова перетравив зерно, наготовив. Ну, у погоди свої плани, нічого страшного, посіємо пізніше. Часничок он там піднявся, зараз підемо, наче трошки. Він так припусте, притихне, припусте, притихне. Ну, нічого, зараз будемо віддихати. А пізніше полізу цибулю переберу, бо я до неї ніяк не дійду. А так така погода. У нас сьогодні неділя. Ну, я так, звісно, посадила перець, бо куди ж його викинуть. А опять припуска, зараз покажу редиску тут. Ой, отам. Отака редиска, я пленку прибрала. Далеко не видно, ну отак рядочки є. Щось може буде. Цибулька вилізла. Отак, слава Богу, цибулька вилізла. Часничок піднявся на очах. Тепер треба буде просапувати його. Отакий гарненький часничок є. Садила косо-криво, аби живо. Рядочки закінчуються нерівно. <laughs> Ну, отак. Все зеленіє. Весна.